На нашій кафедрі діють дві освітні програми, за якими ми здійснюємо набір. Освітня програма перша, на яку ми зараз набираємо студентів, це бакалаврська програма. Вона триває 4 роки. Назва цієї програми – «Японська мова і література та переклад. Західноєвропейська мова». Після четвертого курсу студенти отримують кваліфікацію бакалавр філології. Після закінчення бакалавру студенти мають можливість вступити до магістратури. Магістерська програма навчання триває 1,5 роки. Вона називається «Східна філологія, японська мова і література, переклад, методика навчання». Після закінчення магістерської програми студенти отримують кваліфікацію магістр філології. На нашій кафедрі студенти під час навчання мають перелік обов'язкових дисциплін і вибіркових дисциплін. Обов'язкові дисципліни – це ті, які пропонуються програмою, і їх не можна змінити, тобто вони обов'язкові для вивчення. Це такі дисципліни, як, наприклад, японська мова, західноєвропейська мова, англійська або німецька, або французька. Англійська – це продовження шкільної програми, німецька та французька вивчаються з нуля. Коли ви будете подавати документи на вступ, вас попросять обрати одну з цих мов, які ви будете навчатись наступні 4 роки. Також обов'язковим предметом є фонетика японської мови, граматика японської мови, і оскільки наша мова є ієрогліфічною, обов'язково вивчається ієрогліфіка. Згодом, чим старше стають курси, в них додаються ще фахові дисципліни, такі як, наприклад, історія Японії, історія японської літератури, на третьому, четвертому курсі практичний курс перекладу, також усний двосторонній переклад. І обов'язково на четвертому курсі вони проходять перекладацьку практику. За практику я трошечки ще додам пізніше. Серед вибіркових дисциплін, тобто це дисципліни, які пропонує наша кафедра студентам, вони можуть почитати про них, подивитися, що це за дисципліни, як вони будуть викладатись, і обрати ті, які їм будуть цікаві. Наприклад, це лінгвокраїнознавство Японії, фразеологія японської мови, особливості розмовного стилю японської мови, категорії ввічливості в сучасній японській мові, Особливості перекладу або художніх, або публіцистичних, або наукових текстів. Основи сучасного японського мовного етикету, особливості послідовного перекладу в японській мові, основи ділового листування. Якщо я не помиляюсь, це не весь перелік предметів вибіркових, і він може змінюватись, тому що, наприклад, одні дисципліни студентам вони не подобаються, вони хочуть інше вивчати, вони можуть пропонувати свої варіанти, кафедра розглядає ці варіанти, ну і, відповідно, ми приймаємо рішення, можливо, чи додаємо, чи не додаємо той чи інший предмет. Звісно, список може трошечки змінюватись відповідно до потреб студентів. Стосовно навчальних матеріалів. На нашій кафедрі базою є підручник, який називається «Мінна но Ніхонго», тобто японська для всіх. Цей підручник був створений спеціально японцями для іноземців, які вивчають японську мову. До цих підручників ми, звісно, додаємо різні інші з інших сфер японської мови, такі як підручники з граматики. Також це новітні сучасні підручники з автентичними японськими текстами для читання. Це підручники з аудіювання, з граматики, ієрогліфіки, лексики. Всі підручники є в нас на кафедрі в паперовому вигляді. Якщо зараз, от як ситуація під час онлайну, всі викладачі мають доступ до підручників, більша частина з них є в PDF-форматі, тобто вони або PDF-файл відправляють студентам, або сканують підручники і також відправляють відповідні уроки. Ну, тобто нічого докупати, самому роздруковувати не потрібно. Зараз давайте трошки поговоримо про стажування в Японії. Я думаю, це досить така цікава тема. За останні роки в нас дуже активно, скажімо так, розвивається цей напрямок. І існують різні програми, за якими наші студенти можуть поїхати на мовне стажування до Японії. Я зараз їх просто назову і розповім більш детально про кожну. Отже, по-перше, це програма стажування MEXT. Друге – це університет Докіо в місті Токіо, це столиця Японії. Також Нагойський університет іноземних досліджень в Японії, Осакський університет економіки і права та Японський університет економіки в місті Фукуока. Отже, давайте трошки більш детально про кожне.
По-перше, це програма MEXT. Це стажування, яке може відбуватися в будь-якому університеті Японії. Студенти самі обирають цей університет. Ця програма здійснюється за підтримки японського уряду і Міністерства освіти Японії, тому для наших студентів вона безкоштовна. До того ж, студенти ще мають можливість отримувати стипендію під час навчання. Для відбору на цю програму на базі нашого університету разом з посольством Японії в Україні щорічно проводиться іспит, за результатами якого кращі студенти їдуть на стажування до Японії в університет, який, відповідно, вони обирають. Із червня 2022 року у нас укладена угода з університетом Докіо, який знаходиться в Японії, місті Токіо. По результатам співбесіди із спеціальною комісією, яка створюється для такого, по результатам цієї співбесіди студенти також їдуть на стажування до університету Докіо. А також нещодавно був укладений меморандум про співпрацю з Нагойським університетом іноземних досліджень, і після співбесіди також були відібрані студенти, які поїхали туди на мовне стажування. Із 2020 року у нас укладений меморандум про співпрацю з Японським університетом економіки в місті Фукуока. У нас з цим університетом, до речі, дуже такі тісні зв'язки, не тільки зі сторони студентів, але й викладачів також. Наші студенти зараз там також проходять мовне стажування. Минулого року японці з цього університету запросили на безкоштовне стажування приблизно 69 наших студентів. Це, до речі, ось вони всі. Це минулого року в них була церемонія вступу. Університет Фукуоки пропонує їм дуже таку велику можливість приймати участь в різних видах діяльності, в різних сферах, спробувати себе. В принципі, що студенти і намагаються скористатися цією можливістю. Вже пройшов рік, деякі студенти вже повернулись, тому що вони самі обрали, скажімо так, річне стажування, вони захотіли повернутися додому. Частина ще скористувалась можливістю продовжити стажування ще на рік і, відповідно, зараз залишається ще там.
Крім цього, у нас є ще угода з Осакським університетом економіки і права, на базі якого працює мовна школа. Трішечки відмінність цієї мовної школи в тому, що вона відбувається влітку, діє 4 тижні, і крім навчання студенти мають ще можливість подорожувати Японію. Але єдиний момент, що ця програма, вона платна, тобто не проводиться відборів по знаннях, поїхати можуть бажаючі всі, але вона є платною. А також кожного року ми запрошуємо японських і українських фахівців до нашого університету, які проводять лекції із нашими студентами. Так от, наприклад, минулого року ми запросили Сергія Корсунського, він проводив, це надзвичайний і повноважний посол України в Японії, і він проводив лекцію для наших студентів про Японію, яку ми не знаємо. Він дипломат, і тому він поділився зі студентами своїм власним досвідом, як відбуваються дипломатичні відносини з японцями, показував, як його перевдягали ось в японські самурайські обладунки, чоловічий традиційний одяг. На іншому скріншоті це було представлені Японією різні країни у вигляді аніме-персонажів. І тому, відповідно, ліворуч – це Україна, праворуч – це Японія. Так, йдемо далі. Також минулого року до нас приїздив виконавчий директор корпорації «Глобальні цілі сталого розвитку» пан Мацунаї. З цією корпорацією у нас укладена угода про співпрацю. І так, зачекайте, будь ласка, чи хтось намагається приєднатися? Я перепрошую. Пан Мацунаї приїздив, ось це наші студенти сидять, він розповідав про свою компанію, ну, не власне свою, а про компанію, в якій він працює. Розповідав, що як в них проходиться практика, тому що на базі цієї компанії наші студенти також практику проходять на 4-му курсі. І в його офісі також працюють наші випускники.
І от, до речі, минулого місяця, якщо я не помиляюсь, у нас завершився курс занять для студентів других, п'ятих курсів, який проводив японський доцент пан Шінічі Мацудзакі по темі українсько-японської міжкультурної комунікації. Пан Мацудзакі є один із кураторів університету Фукуоки, в якому наші студенти зараз на стажуванні. От, і він проводив для них ще ось такі додаткові заняття. Це він спочатку презентував університет в Фукуоці. До речі, на фото це все наші студенти, які зараз там навчаються. Так. Чому я сказала для студентів других, п'ятих курсів? Тому що навчання було повністю японською, теми піднімалися дуже такі непрості, він спілкувався з нашими студентами повністю японською. Відповідно, з нашої сторони також були викладачі, які допомагали іноді, але ми намагались втручатися якомога менше до цього процесу. На базі цього ж університету Фукуоки наші викладачі корейської і японської філології щорічно проходять підвищення кваліфікації. Один із наших викладачів – це Катерина Петрівна, ось вона. Вона вже другий рік зараз знаходиться в Японії на мовному стажуванні. Ліворуч – це наші викладачі, які проходили мовне стажування онлайн. Після закінчення цих курсів всі викладачі отримують відповідні сертифікати про проходження підвищення кваліфікації. Крім цього всього, у нас додатково проводяться мовні курси японської мови, розмовні клуби. Мовні курси – це онлайн-курси, які проводяться японськими викладачами, вони безкоштовні. Тобто паралельно із вивченням японської мови з українським викладачем студенти мають можливість записатись на такий курс і проходити ще паралельно із японськими викладачами. Звісно, це за бажанням. Цього року ще в нас трапилась така творча діяльність, скажімо, наших студентів, які зараз знаходяться в Японії. Вони разом із Японською академією аудіовізуального перекладу JTVA самостійно перекладали та розробляли субтитри для японського аніме, такі як «Люпен 3. Замок Каліостро» та «Патема до гори Дригом». Показ цих аніме відбувався онлайн під час фестивалю в жовтні.
Стосовно перекладацької практики. На четвертому курсі обов'язково всі студенти мають пройти перекладацьку практику. В нас, як я вже згадувала, ми співпрацюємо з різними міжнародними корпораціями, такими як Глобальні цілі сталого розвитку, Українсько-японський центр – це дуже потужний такий японський центр, який знаходиться на базі університету КПІ, та Вікіпедія. На базі цих організацій наші студенти на четвертому курсі проходять перекладацьку практику. І таке трошечки так наостанок про працевлаштування. Я думаю, всіх це цікавить. Крім того, що студенти загалом по всіх програмах ось цих стажувань мають можливість навчатись в Японії, вони також мають можливість паралельно працювати в Японії. От, наприклад, серед тих студентів наших, які зараз навчаються в Японії зі старших курсів, 8 студентів змогли працевлаштуватись у японській міжнародній корпорації. Ми їх запрошували на онлайн-лекцію для наших студентів, щоб вони розповіли, як відбувається процес працевлаштування, як шукати, де влаштуватись на роботу, як проходити співбесіди. Вони ділились своїм власним досвідом, і от, відповідно, це фото із зустрічі, яка відбулася, а я поки паралельно перерахую, де працюють наші студенти. Це Міжнародна транспортна корпорація, Міжнародний фонд підтримки досліджень іноземних студентів, це Міжнародна будівельна корпорація, а також це Міжнародна фінансова корпорація, аутсорсингові компанії, бо там їх буде дві. Також, ні, вибачте, це агрохолдингу два. Аутсорсингова компанія, агрохолдинг і міжнародна трейдингова компанія. Скажімо так, ми, побачивши цей досвід, що студентам це цікаво, ми вирішили, що будемо кожного року запрошувати студентів, які зараз працюють в Японії в цих міжнародних компаніях, запрошувати для того, щоб вони студентам пояснювали ось ці всі моменти, як працевлаштовуватись, на що очікувати, як проходити співбесіди. Тобто ми плануємо це робити на постійній основі. Ну і на додаток хочу сказати, що у нас зараз на кафедрі створений Центр японської мови та культури, в рамках якого проводяться різні культурні заходи, лекції, гуртки. Тобто ми постійно щось оновлюємо, додаємо, розвиваємо, залучаємо якомога більше студентів до цієї праці, щоб вони також розвивались. І, в принципі, У мене на цьому все. Це посилання на наш сайт і наш інстаграм-канал. Якщо вам цікаво, я можу відправити його сюди в чат, щоб ви скопіювали і подивились все детально. А у мене на цьому все.